Всім привіт!
Привіт! Ми вітаємо тебе на шоу.
Ми вітаємо тебе на подкаст Aquarium!
І сьогодні ми будемо читати з вами історії з Reddit.
А я нагадую, що з вами, як завжди, Аня і я, Наталі. А свою історію ти можеш надсилати в нашу анонімну анкету. В описі до цього відео ти знайдеш посилання.
І обов'язково не забудьте вподобайки, підписочку, ну все як положено. А історія в нас називається «Чи мудачка я, бо хочу розлучитися зі своїм чоловіком, тому що він хоче сина».
А сиру він не хоче?
А зараз дізнаємося. Я, жінка 27 років, була зі своїм чоловіком 29 років, котрому 29 років, 5 років, 3 з них одружена. Наш шлюб був ідеальним, і ми були такими щасливими. Було відчуття, що все наше життя було ідеальним. Церква в неділю, люблячий чоловік, гарний дім – все це. Через кілька місяців після нашого шлюбу я завагітніла. І ми з чоловіком були надзвичайно щасливі, як і решта нашої родини. Мій чоловік був особливо щасливий після того, як дізнався, що наша дитина – хлопчик, оскільки він завжди казав мені, що хоче хоча б одного сина. Я навіть почала намагатися налагодити свої стосунки з матір'ю, щоб наш син міг мати стосунки зі своїми і дідусем, і бабусею. Спочатку я перервала більшість контактів зі своєю матір'ю через те, як вона поводилася з моїм братом, і коли він одружився з його чоловіком. Хоча мій брат сказав, що погоджується з моїм рішенням спробувати повернути її в своє життя, оскільки він все ще любить її, і моя дитина була її першим онуком. Але наш син народився мертвим, і це мене зламало. Я впала в депресію, я навіть в якийсь момент думала позбавити себе життя, але мій чоловік був поруч зі мною протягом усього цього, і ми пережили це горе. Наш шлюб став міцнішим, ніж будь-коли, і життя потроху знову стало красивим, навіть якщо воно вже було не ідеальним. Приблизно 5 місяців тому я дізналася, що знову вагітна, а потім дізналася, що у нас буде трійня.
Ого.
Ми з чоловіком були в захваті, і він був найбільш люблячим чоловіком. Оскільки ми завжди казали, що хочемо мати 2-3 дітей, ми погодилися, що після цього більше не намагатимемося мати дітей. Логічно. Через наше хвилювання та хвилювання нашої родини через трійню ми вирішили влаштувати вечірку з нагоди розкриття статі. Ми довірили моєму братові визначити стать трійнят. І він купив нам гармати для конфеті з кольоровими стрічками всередині.
Baby shower пройшов чудово. З моїми батьками, родичами, моїм братом, його чоловіком та їхньою донькою, а також безліччю друзів і родичів. Це було як мрія, і я була дуже схвильована розкриттям статі. Мені байдуже, якої статі будуть наші діти. Я просто хотіла здорових маленьких дітей, але мій чоловік був явно в захваті від потенційних трьох синів. Коли настав час, я, мій чоловік і мій брат вистрілили з гармат конфеті. І всі троє вистрілили рожевим. Я була так схвильована, як і мій брат, але мій чоловік закричав на все горло і вдарив об стіл перед нами, вдаривши його так сильно, що він справді зламався. Він кричав мені, що я повинна віддати йому хоча б одного сина, тому що я вбила його першого.
Ми що, у вікторіанську добу?
Я в шоці. Ось тоді я розплакалася. Я була так розбита мертвонародженням нашого сина, і частина мене вважала, що це моя вина. І тепер він, мій чоловік, кохання мого життя, сказав мені, що це так і є. Мій брат негайно втрутився і спробував змусити мого чоловіка заспокоїтися. Але мій чоловік штовхнув мого брата, тому мій брат замість цього потягнув мене всередину, де я плакала у вітальні. А мати мого чоловіка намагалася його заспокоїти. Я чула, як він кричав на дворі про те, що три доньки – це забагато, що він не хоче 4 дітей, але він також хоче сина.
А він в курсі, що це чоловік і його сперма визначає стать? Ха! Ти не знала?
Просто не урила, закопала.
Ти знала чи не знала?
Я ніколи не цікавилася.
Ні, не чула про це. Ну, це дуже важливий факт, тому що суспільство століттями сосилося навколо теми наслідника і так далі, але насправді це не жінка визначає стать, а чоловік.
Ні. Угу. Так. Взагалі, це настільки безпідконтрольний процес, I'm sorry.
Я його вітаю. Це він. Да, ти знаєш, для мене це red flag, якщо для людини так принципово.
Але це ще не все.
Ого.
З того моменту чоловік майже не розмовляв зі мною. Він спав у кімнаті для гостей. І коли спілкуємося ми, він явно засмучений, злий і намагається сперечатися зі мною. Я намагалася поговорити з ним про це і запитала про те, як він буде з нашими трьома дочками. Але він плюнув на мене і сказав, що надасть їм притулок і їжу, але він не цікавитиметься доньками і не планує мати з ними тісні стосунки. Це скріпило мою думку про те, що я хочу з ним розлучитися, і минулої ночі я проплакала. Раніше сьогодні я розповіла своїй матері та свікрусі про це, але вони сказали мені, що я не можу розлучитися зі своїм чоловіком лише тому, що він хоче сина.
Я не хочу, щоб мої доньки росли в нелюбовній родині, де їх батьки постійно сваряться, а батько їх не любить. У той момент, коли мій чоловік сказав, що я вбила нашого сина, я відчула, ніби миттєво втратила всю свою любов до нього.
Розумію.
І я не
Адекватно.
хочу, щоб мої доньки були в такій родині. Однак і моя мама, і свекруха кажуть, що для чоловіків природньо бажати синів, і що принаймні він не каже, що буде з ними погано поводитися.
А мій батько хотів доньку. Для чоловіків природньо хотіти будь-яку дитину.
Вони вважали це абсолютним фактом і поводилися так, ніби я просто маленька дурна дівчинка, яка нічого не знає. Я почувалася неймовірно маленькою і дурною. Я не знаю, що робити. Моя мама та свекруха змушують мене відчувати, що, можливо, я надмірно реагую на поведінку мого чоловіка. Але мій брат каже, що це ненормально, оскільки він і його чоловік обидва чоловіки, які безмежно люблять свою доньку. Я також не знаю, що робитиму з собою, якщо розлучуся з чоловіком. Я не працюю і не знаю, як я зможу знайти роботу, яка могла б утримувати мене та трьох немовлят самій. Але як я знайду час для них усіх, коли мені доведеться працювати? Я почуваюся такою розгубленою і безпорадною. Не знаю, що робити, тому що хвилююся, що розлучення буде занадто зухвалим рішенням і що, можливо, моя мати та свекруха мають рацію. Я коза, що мені робити?
Він розбив стіл. Я взагалі людей, котрі настільки не стримують, чоловіки такі емоційні, які настільки не стримують свої емоції, вони мене лякають. Тим паче агресію. Тобто сьогодні він розбив стіл, а завтра голову твоїй дитині, бо вона донька, а він їх не буде любити.
Знаєш, це так дивно. Тобто брати і, бути злим на дружину, котра носить твоїх дітей, котра не контролює, там нема ніде кнопочки обрати стать дитини, я перепрошую.
Це не гра в Сімс.
Це, ну, та навіть всім, по-моєму, не можна. Там як виб'є, так і виб'є.
Дитину?
Так, не можна.
Напевно, ні.
Там рандом. Такий самий, як в житті. Тобто ніде не можна обрати стать дитини.
Ну, але і сказати, що вона вбила дитину.
От, але...
Це massive red flag просто.
Ну так, тобто це ж він на емоції, так, на емоціях.
Це вже привід розлучитися. Це його справжні думки.
Так. Тобто це настільки... Я розумію її, тому що їй страшно самі з трьома дітьми, але я перепрошую, ну, є, по-перше, брат, котрий дуже гарно її підтримує. Я думаю, що він не стане осторонь, не кине її на призволяще, це по-перше. По-друге, є соціальні виплати як для матері-одиначки, чи правильно сказати, для самотньої матері.
Але з трьома дітьми це дуже багато.
От. Ну, але якщо це десь в Америці, я думаю, що там це, ну, якби не так печально, як у нас. От, і то, ну, тобто, я більш ніж впевнена, що принаймні вона не лишиться гола боса, Потім дітки ростуть.
Ну, це жахливо.
Це жахлива ситуація, абсолютно, але це краще, ніж просто...
Це жахливо, реально.
В кінці кінців він лишиться батьком, тобто він має платити аліменти як мінімум.
Наскільки лицемірна людина, яка тебе підтримувала в цьому горі, яка розділяла його, а потім звинуватила тебе.
Так.
А нічого, що вона може лежати на ньому.
Так.
Поганий генетичний матеріал, організм його відторгує. Все.
Ви так само можете звинувачувати лікарів, ви так само можете звинувачувати, я не знаю, там і Бога, там ще кого-небудь, та будь-кого.
А ще оці походи в неділю в церкву, може в нього релігійне, до речі, бо в певних релігіях вони ж теж якби наслідника чи когось хочуть, як вони українською.
Угу. Я чесно, я спадкоємця.
Спадкоємця.
Я чесно не знаю, але якщо дійсно вони щонеділі ходять в церкву, тобто це, ну, знову ж таки, виключає там аборти, виключає різні такі штуки, але сам факт того, що, ну, блін, звинувачувати людину в тому, чого вона не робила, і не має впливу взагалі ніякого, і що якраз на відмінку від чоловіків все одно жінка страждає, ну, більше за всіх, тому що, по-перше, вона носила 9 місяців дитинку, вона народила мертву дитину. Тобто це був не там викидень чи там завмерша вагітність і так далі.
Це жесть.
Тобто до якогось періоду дитинка була жива і, на превеликий жаль, якісь фактори, ну так сталося. Тобто, ну, але конект між мамою та дитиною, він та вже був налаштований, і це дуже страшно, і, ну, я навіть не уявляю, через що пройшла авторка, чесно. І просто коли нарешті все почало налагоджуватися, Бог дав їм трійню, тобто, да, умовно компенсував той страшний досвід, і що ми маємо? І ми маємо розламаний стіл, звинувачення, і потім ще й злість і оце буркотіння. А саме таке дивне, що може, в принципі, в цьому статися, що коли народяться дівчатка, таточко на них подивиться і буде їх в попу цілювати і дуже сильно любити, не дивлячись на свої якісь нинішні емоції.
Ну, для мене маловірогідно, тому що мені здається, що це якісь його ці релігійні переконання або просто суспільні життєві переконання.
Дуже часто так трапляється, але це red flag. Угу.
І мені здається, що він от в корінь кінчений, я його собі таким уявила. І наскільки це страшно залишитися однією з трьома дітьми, тому що навіть наявність брата, свекрухи, мами, вона не знімає з тебе відповідальності, що три дитини на тобі, і ти без роботи.
Я така. Угу. Так.
Тобто це екстра страшно. І я розумію, як може зникнути кохання в одну секунду від такої фрази, від такого звинувачення.
Угу.
І, ну, це реально, так, це звучить як безвихідь, насправді.
Для мене.
Так, але я вважаю, що він все одно лишається батьком.
Я не...
Тобто все одно він, в принципі, має допомагати.
Ну, да, біологічно він батько, може він буде виплачувати аліменти навіть у випадку розлучення, а може буде ухилятися від цього, до речі.
Так. Ну, якщо це Америка, то там довго не ухилишся.
Ніхто не застрахований. От, але да, ситуація взагалі екстра страшна. Ти знаєш, от саме той факт, що їх ще й троє, він в даній ситуації, на жаль, погіршує, да, робить її тяжче.
Екстра, так. Угу. Тільки погіршує, в принципі, ситуацію, так. Це ще попри те, що трійню спробуй виноси, гарно народи. Скоріше за все, трійня – це передчасні пологи, тому що зазвичай і двійня народжується в середньому, там, 38-й тиждень, умовно. Тому це ще важче, тобто дітки будуть ще якийсь період в інкубаторі, там, в реанімації і так далі, і так далі. З ними якийсь час треба бути в лікарні, потім це все одно більш...
Потім виплачувати рахунки за лікарню, бо по-різному буває.
Так.
В Америці взагалі якось там дуже жорстко з тими рахунками.
Тому якби це не так просто, як здавалося б, да? Так, ух ти, тройня, клас, давайте там все виношуємо і народжуємо. Ні, ну тобто є свої тонкощі, плюс це фізично дуже важко, я навіть не уявляю, тут одну дитину виносити дуже важко, а троє. Ух, джекпот, звісно, ву.
Сподівання тільки, що там не 810 гривень.
860, 860.
860, вибачте.
Да, а тепер ще й на зиму 6500 на кожну дитину можна отримати, але це якщо ти тільки внутрішньо переміщена особа.
Внутрішньо переміщуся. <laughs>
А якщо ти не внутрішньо переміщена особа, то тобі легко жити і все.
Так, а якщо людина цікаво переїхала, ну, наприклад, там, не знаю, з Полтави, там же ж, ну.
Ні, все. Якщо ти ну, з тих місць, де зараз активні бойові дії, ну, тобто є список, є списочок, от, і там, здається, ще якась, і малозабезпечення родини, ось.
Так, а як... А, в них список є, все, я зрозуміла.
На кожну дитину 6500, типу.
Зараз так багато забезпечених родин.
Ой, да, тому це трошечки такий плювочок.
<laughs> Просто. Сьогодні у нас був песимістичний випуск.
Трошки є. Поділіться своїм досвідом життєвим, можливо, у вас є якісь варіанти, так.
Що ви порадите авторці? От як ваш погляд на дану ситуацію? Обов'язково пишіть коментарі.
І, звичайно, дякуємо, що були з нами. Обов'язково ставте вподобайки, підписочку, пишіть свою анонімну історію нам в анкету і побачимося.
В наступному випуску.
Па-па!